Всім привіт, друзі! В етері Максвелл, і сьогодні дуже незвичне відео. Ну, воно обумовлене тим, що, по-перше, зараз не до прогулянок і не до подорожей, а контент якийсь потрібно видавати. По-друге, останнім часом я став щось дуже балакучим, то раніше заїкався, нічого. Якщо б ми знову почну заїкатись від стресу, то тоді <laughs> балакучість моя пропаде. Але поки є можливість і бажання щось говорити, вирішив зробити розмовний підкаст. І назву таку придумав «А поговорити», тому що на одній з робіт, на якій працював у 2008-2009 роках, була співробітниця, яка, ну, типу, коли щось балакаєш, то казала: «І це все, а поговорить». Наприклад, коли зарплату видають, типу, це все, а побалакати. Тож свою нову рубрику я вирішив назвати «А поговорити». І буду в ній говорити на різні теми, в яких я маю якийсь хоча б мінімальний чи достатній досвід, і висловлювати свою думку. Звичайно, я не супер-пупер топовий блогер, але мені теж є про що сказати, тому що мені 40+, і відповідно до цього віку я вже маю який-небудь досвід. І розпочати цю тему вирішив з блогерства, тому що я блогер з 2009 року, я думаю, що раніше, з 2007, але з 2009, тож маю чималенький стаж. Ну, не сказав би, що я популярний, як то кажуть, широко відомий в вузьких колах. І тому хочу поговорити про таку актуальну тему, як на мене, чому вимерли класичні блоги, куди ділись фотоблогери. Мене це гнітить, турбує, і, як то кажуть, в кого що болить, той про те і говорить. І розпочати, мабуть, треба з власного досвіду. Як я вже казав, я блогер з 2009 року. Це перші свої сторінки були на одному з міських форумів, тому очевидно, що охоплення там було зовсім невеличке, але з мешканцями міста, і писав там на різні теми, в основному про музику і там про щось незвичне, там поїздка на дачу, наприклад, або ну, ще щось там, походи по магазину, поїздки до супермаркету, тобто там пригоди з котом, тобто про щось таке житейське і про музику. Чому потім, мабуть, приблизно в тому ж році завів блог на сайті Руського радіо. Ну, так, за нинішніми мірками це зашквар. Але це пов'язано з тим, що я був фанатом Руського радіо. Ось так, можете закидувати мене помідорами і гнилою картоплею. Але я слухав російську попсу і, звичайно, мені подобались харизматичні радіостанції, в яких є логотип прикольний, в яких є історія, і там джингли класні.
І тож я ділився з росіянами, як то кажуть, просвітлював росіян на тему української музики, української російськомовної музики. Тож, як то кажуть, ознайомлював їх з тим, що крутять на філії, чи точніше на франшизі радіостанції. Але потім якось там стали закручувати гайки, якісь там технічні несправності, і блоги закрили. Другий етап блогерства розпочався в 2012 році. Під враженням від участі України, здається, в матчі зі збірною Швеції на чемпіонаті з футболу Євро 2012. Там наші виграли матч, і я хоч і не футбольний фанат, але вирішив поділитись враженнями і реакцією людини, з якою їхав в маршрутці, тобто бурхлива реакція була. І <clears throat> це справді було цікаво. Тож я розпочав нову сторінку блогерства, завівши блог на Яру. Це блог-сервіс, блог-платформа Яндексу. Чому Яндекс? Ну, тому що пошта була на Яндексі, і це не вважалось чимось зашкварним. Ну, самі розумієте, там була не тільки пошта, там ще були відео, хоча я це вже, здається, не застав. Там ще був фотохостинг, блог-платформа, карти і музика, ну, тобто аналог Гугла. І саме в той час з 2012 року я почав робити фотозвіти. Звичайно, не концентрувався лише на них, тому що це вимагало пошуку матеріалів, зйомки. І в моєму житті відбувалось багато чого такого, про що хотів розповісти, тому він був наполовину про фотозвіти, наполовину як онлайн-щоденник. Але факт в тому, що от саме з нового періоду блогерства я пристрастився до фотозвітів. Що таке фотозвіти? Фотозвіти – це пост з картинками та підписами до картинок. Але потім <clears throat> паралельно в 2013 році вирішив дублювати свій блог в живий журнал, Live Journal. Досить відома така платформа, здається, і зараз, хоча зараз вони аутсайдери. Але все було добре, але в 2014 році Яндекс вирішує закрити свої блоги. Не знаю чому, всіх автоматично перекинули на Live Journal. Звичайно, з тим були пов'язані теж свої приколи, тому що автоматичний перенос працював коряво. Ну, це зрозуміло, тому що автоматичний перенос не може бути ідеальним, це тільки ручками всі пости переносити. От, то так я поселився в живому журналі. Хоча до того я коментував і дивився блоги давно, але, от кажуть, завів свій журнал лише в 2013 році, а в 2014 переїхав туди остаточно.
З 2015 року з ідеологічних міркувань, ну і навіть трошки з практичних думок, перевів свій блог на українську мову. Старі записи, звичайно, не чіпав, тому що, ну, це все одно була історія, ну і ми в більшості тоді були російськомовними, тут нічого гріха таїти. Ось, хоча пізніше, здається, в 2016 році зробив виключення, тому що репостив свої звіти на одну спільноту, і просто мені було ліньки там величезну кількість матеріалу перекладати. Але в цілому з 2015 року я вже був україномовним. Наступних пригод не довелось довго чекати. Вже в 2016 році стає відомо, що Live Journal, він же живий журнал, або ЖЖ скорочено, він переїздить до Росії. Хоча до цього вважали, що це типу американський сайт, і це означало відповідні наслідки, тобто закручування гайок, посилення цензури, і зрештою так це відбулося. Звичайно, це відбувалося поступово, але вже тоді я замислювався над переїздом чи дублюванням свого блогу на іншу платформу. І це трапилось в 2017 році. Тоді я завів блог на Dreamwiz. Звичайно, тоді переніс свої пости. Це була окрема морока, тому що треба було не тільки переносити пости, а ще й редагувати. І плюс треба було ще редагувати гіперпосилання, тому це була досить важка справа. І тоді я, мабуть, вперше добряче намучився з блогами. Ну а потім в 2017 році трапилася ще одна оказія. Тоді у нас заблокували російські соцмережі, російські сервіси. Зокрема, серед них були і Яндекс, а у Яндекса там було все. І музика, і фотографії, і карти. Ну, звичайно, до заблокованих сайтів віднесли і Mail.ru, за що я українській владі досить вдячний, тому що там такі помиї лились на українців, що просто жах. Але ж на Яндексі були фотографії. Що робити? По-перше, що робити зі старими фотографіями, тому що їх у нас, ну, якийсь час було видно, десь місяць, а потім їх подивитись можна було лише через проксі та через VPN, які працювали погано, і які знайти працюючі проксі та VPN було, ну, досить важко в зв'язку з ажіотажем. Крім того, Наприклад, анонімний браузер Tor, так, був період, коли я ним користувався, він в ЖЖ чомусь взагалі не відкривав. Ось така дивина. Ну і було ще питання, а куди ж, окрім перегляду старих фотографій, було ще питання, а куди розміщувати нові фотографії. Ну і за порадами інших блогерів з ЖЖ вирішив перенести фотографії на Flickr, тому що радили цей сайт, у нього були такі переваги, безлімітне сховище, зберігай скільки хочеш фотографій і відносно легко завантажувати. Ну, тож я ним користувався, спочатку переніс нові пости, а потім вже вирішив потроху для одного з блогів переносити і старий архів. І на це теж витратив багато, багато часу і зусиль. І тут цікаво ще й інше, що Яндекс закрили не лише блог-платформу, але навесні 2018 року вони закрили фотохостинг Яндекс.Фотки. Ниття було на болотах, ого-го, це ж скрепний сервіс, і закривають, ну начебто через те, що фотохостинг перестав бути популярним. Ну це, мабуть, після того, як його заблокували в Україні. Без українських юзерів Яндекс.Фотки загнулись. Ну, я так вважаю. Мені від того, звичайно, ні холодно, ні жарко, але як явище це досить погано, коли закривається фотохостинг. При цьому цікаво, що Яндекс якось так зробили якийсь костиль, що старі фотографії, ну, їх перенесли на диск, звичайно, воно там все стало впереміжку, все вкупу, але фотографії так само відображались в блогах, просто не можна було зробити нове посилання на картинку. Ну, думаю, і ладно, тому старі пости в ЖЖ я вирішив не чіпати, а от на Dreamweaver старі фотографії вже замістив на Флікрі. І, як виявилось, я зробив це дуже і дуже даремно, тому що з часом на Флікрі змінились умови користування, і він з безлімітного став обмеженим, і при цьому ліміт був 1000 фотографій, а 1000 фотографій для блогера з багаторічним стажем це дуже мало. Якщо хочеш більше фотографій, то треба платити. І платити чималу суму, хоч там і знижка була, але все одно якось було влом. Тим паче, що і на Флікрі іноді були проблеми там зі зникненням фотографій, з битими фотками, тобто коли фотографії псувалось. Тож мене це теж доволі серйозно засмутило. І з 2019 року Тому мені довелось перейти на ще один фотохостинг, на EOUA. За порадою знайомої блогерки та й за порадою інших блогерів, які користувалися цим сайтом, це типу конструктор сайтів, але там був і фотоархів, можна було розміщувати фотографії. Досить цікаво. Проте він працював як попало, іноді були збої, коли по декілька днів не працював і не було відомо, що з ним буде далі. І фотографії повільно підвантажувалися. Правда, ця проблема присутня зараз всім фотохостингам, якими я користувався, ось сучасних, от ImageBB, і якщо з Google розміщувати, то теж фотки підвантажуються повільненько. Але то вже таке побічний ефект, нікуди від цього не дінешся. Але якось горем пополам користувався EOUA, і особливих зауважень, крім стабільності роботи, не було.
EOUA був, в принципі, непоганим сайтом, але він проіснував всього лише 2 роки. У 2021-му приходить лист. Знаєте, ми вирішили, що дякуємо за те, що були разом, але ми вирішили, що далі нам треба йти окремо. Ми закриваємо свій сайт EOUA, це причому був не тільки фотохостинг, там ще сайти хостилися, і я не знаю, що якщо люди там вклали свої гроші, то куди воно пішло. Ось, мабуть, гроші просто згоріли. Але ось так, таке засмучення, таке розчарування. Це вже був, здається, яке перенесення. Так, перше це на Flickr, друге це на EOUA. Тобто це вже було третє перенесення фотографій. Я переніс фотки на ImageBB. Це теж, ну, як виявилось, доволі популярний сайт. Він дуже зручний і гарний. І я 3 роки користувався ним взагалі без якихось проблем. Не помічав там особливо зникнення фотографій, хоча, звичайно, було таке, що сайт лажав, і буквально декілька днів бувало, що тижнями він не працював, і тому в звітах там були просто діри. Але ось з осені минулого року звідти почали зникати фотографії. Рандомно, десь по одній-дві фотографії за тиждень. Цьогоріч взагалі бувало, що за один раз зникло аж 15 фотографій. І це мене трошки засмутило. Але ще одна оказія трапилась у 2022 році. У зв'язку з повномасштабним вторгненням я почав писати текстові записи, звичайно, гнівні. А на ЖЖ там якийсь блок на слова стояв, і, коротше, там цензура не пропустила. Мене це розізлило, і я пішов з ЖЖ і далі вирішив там не писати, тим паче там співвітчизники звідти розбіглись. Ось. Але повертаюсь до ImgBB. Це був гарний сайт, гарний фотохостинг, зручний, ну, відносно красивий, там він простенький. Але оці зникнення фотографій змусили мене з кінця 2024 року розміщувати свої фотографії на іншому сайті. Я для цього вибрав Google, він, звичайно, для цього не призначений, але багато людей теж там розміщують свої фотографії для дописів в інтернеті.
Станом на 2025 рік за перші 3 місяці року, січень, лютий, березень, ImgBB видалив аж 29 фотографій. І на те, щоб відновити ці фотографії, треба витрачати купу часу, шукати, де вони, завантажувати нове. І головне, я не розумію, чи є в цьому якийсь сенс, тому що очевидно, що фотки будуть і далі зникати, і тому, мабуть, це треба переносити на новий хостинг. А це гемор і така морока. Тому наступні відео будуть не скоро, мабуть, буду випускати відео і фотозвіти не 2 рази на місяць, а лише один. І то це в кращому випадку, тому що, ну, як бачимо, підтримування блогу в життєздатному стані вимагає досить багато зусиль і часу. Тому ось що можна, який висновок можна дізнатись з моєї історії. Для того, щоб підтримувати блог, треба витрачати багато сил, нервів і часу. І бути блогером насправді це складно. От писати там щось в Twitter, Facebook, якісь там пару речень, одна, дві, три фоточки, то простіше. А от повноцінним класичним фотоблогером і звичайним класичним блогером бути все-таки дуже і дуже важко. А тепер, мабуть, найцікавіша частина підкасту. Чому ж все-таки вимерли класичні фотоблоги? Перше, тому що ведення фотоблогу і класичного звіту вимагає дуже-дуже багато часу. По-перше, треба десь назнімати матеріал. По-друге, треба його завантажити, обробити, викласти на фотохостинг і потім вже розмістити в своєму блозі. Правда, я одночасно і для фотоблогу, і на свій канал на Ютубі. Якщо я би знімав для чогось одного, то, мабуть, все-таки було швидше, але все одно, скажімо, блогерство займає дуже багато часу. Друга причина, вона банальна, але теж пов'язана з першою, це просто втрата інтересу. Тому що треба займатися улюбленою справою, а іноді просто лінь, іноді там то хвороби, то зайнятість на роботі.
Ну, у зв'язку з появою родини та народження дітей, то теж багатьом просто стає не до блогів, тому що, я кажу, це вимагає багато часу. Тож така причина є. Третя причина – те, що самих блог-платформ досить небагато. Після того, як LiveJournal став російським, то було питання, куди піти. Тому що, ну, в принципі, вибір був, але вибір дуже обмежений. Це сайти Blogspot, я не знаю, чи він зараз існує, WordPress і Dreamweaver. Але, ну, вони зовсім не популярні, на відміну від того ж, яким був LiveJournal. Четверта причина, яка призвела до занепаду блогів, це поява інших соцмереж. Соцмережі, до речі, я не вважаю блогами, як я казав раніше. Тому ось Фейсбуки, Твіттери, X, Інстаграм, ну, це просто соцмережі, це не блоги. Хоча воно дійсно схоже з блогами. Ну і також набував популярності YouTube. І люди на YouTube почали щось викладати, і YouTube просто став більш популярним, тобто відеоролики стали більш популярними, ніж фотозвіти. Хоча в плані цікавості мені воно що те, що те цікаво. Воно просто передає різні відчуття, тому що відео передає ефект присутності і ефект життя. А фотозвіти – це просто застиглі миттєвості. Це не настільки круто, але теж цікаво. Шкода, що іншим це не так цікаво. Щодо інших причин, це, здається, вже буде п'ята причина, чи яка, це проблеми з фотохостингами. Річ у тім, що нормальних фотохостингів зараз вже не існує. Тому що фотохостинги періодично закриваються. Тут можна згадати ті ж Яндекс.Фотки, Google закрив Picasa Web, інші, <clears throat> ну, скажімо, IO.UA, яким багато людей користувались, теж закрився. Тому фотохостинги дуже часто закривають, а нові не з'являються, а ті, що є, вони, ну, ненадійні. Це вже друга така підпричина, що фотохостинги дуже ненадійні, тому що вони можуть працювати нестабільно, періодично можуть виникати збої, вони можуть бути недоступні, також можуть битися файли, тобто коли сам файл начебто є, але картинки у ньому немає. І найпоширеніше це коли фотографії просто видаляються без пояснення причин, без нічого, просто так видаляються і все. Те, що ви думаєте, що ось там, якщо ви там щось викладете фотку в інтернет, то вона буде зберігатись вічно. Ні, це не так. Фотографія може жити навіть один рік. Тобто приготуйтесь до того, що якщо ви там щось опублікуєте, то через рік ви можете не дорахуватись деяких фотографій. Це, звісно, засмучує.
І ще забув сказати про таку річ, такий підпункт користування фотохостингами – це погіршення умов користування, так як було на Флікрі. Тобто спочатку був необмежене сховище, а потім поставили ліміт, здається, там чи 1 гігабайт, чи 1000 фотографій. Все, що інше, плати. І зараз, здається, ну я не буду брехати, але, здається, розміщувати на інших сайтах можна лише не більше 30 фотографій безкоштовно. Інші є сайти, в яких розміщення фотографій на інших сайтах зробили платним. Здається, це фотобукет. Тобто погіршення умов користування – це теж досить така вагома причина, тому що ви можете розпочати користуватись фотохостингом і бути ним задоволеним, а потім там змінюються умови, погіршуються умови користування і все. І, здається, треба виокремити ще одну причину. Це вже буде шоста причина – це кліпове мислення. Глядачі і читачі просто не здатні сприймати величезну кількість інформації, так, щоб там засісти за читання хвилин на 15, на 20, на довгі відео. Тому це теж, здається, ще одна з причин, чому фотозвіти перестали бути популярними. Ну, мені здається, що їх взагалі зараз майже ніхто і не читає. Тепер наступним поговоримо, чи стануть колись класичні фотоблоги знову популярними. Була колись програма про соціальні мережі на Суспільному радіо, ну, це в програмі «Нічна вахта». Шкода, що її нема. Цікава була програма з інтерактивом, можна було там або щось в месенджери написати, або подзвонити. Ну, зараз, самі розумієте, війна, не до того. Так ось, я запитав, чи стануть колись класичні блоги типу LiveJournal знову популярними, і мені відповіли, що так, вони можуть стати популярними. А я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що ера фотозвітів і довгих текстових записів, вона пішла в минуле. Зараз у людей переважає кліпове мислення, тобто швидка інформація, швидке споживання інформації, коротенькі відеоролики, коротенькі там дописи, буквально з декількома фотками і мінімумом тексту. Тобто людям важко сприймати довгу інформацію. Навіть мені буває проблематично дивитись там довгі відео, десь, які тривають десь 40 хвилин, годину, то мені буває важко концентрувати свою увагу. Що ще залишилось? Важливий такий аспект, а куди ж поділись блогери, ті, які не закинули свою діяльність? Ну, багато фотоблогерів, які я знав, перейшли на YouTube і стали знімати відеоролики, відеоваріанти своїх фотоблогів, тому що їх можна робити у вигляді слайду, можна робити підкаст. Все-таки зрозуміли, що YouTube надає більше можливостей, та й відеоролики, як я казав, вони дають більше відчуття присутності, більше відчуття історії.
Ось. Є такі, які просто пішли по іншим соцмережам, ну і, звичайно, були такі, які взагалі забили на блоги. Хотів ще дати поради стосовно ведення класичного блогу або тим, хто хоче створити власний фотоблог чи класичний онлайн-щоденник. Але, мабуть, робити цього не буду, тому що такі блоги зараз не популярні, вони навряд чи коли-небудь стануть знову популярними. Та й сама підтримка блогу в життєздатному стані вимагає дуже-дуже багато зусиль, часу, нервів і здоров'я. Тому які висновки? Висновки: класичні блоги були дуже популярні на початку 2000-х, в 2010-х, але потім вони занепали, і для занепаду фотоблогів виявилось дуже багато причин. Що з цим робити, я не знаю. Поки що буду боротись, поки є ще сили і час, хоча це дуже важко. Багато людей просто покинули свої блоги і перейшли до чогось іншого, наприклад, на YouTube. Ну, а я одночасно веду і фотоблог, і YouTube, тобто мені складніше вдвічі. Але, ну, якось будемо, як то кажуть, у самураю немає мети, є шлях. Та й не слід забувати, що хоча оці всі наші надбання, ці фотоблоги і відео, це духовні речі, те саме культурні, але, як кажуть, сервери та вінчестери до світу матеріального належать. Тому все, що матеріальне, тлінне. Ось на такій сумній ноті завершую цей перший підкаст про блогерів на тему, чому занепали класичні блоги. Сподіваюсь, що ще зустрінемось, але нові відео будуть, на жаль, не скоро. Якщо зможу публікувати одне відео в місяць, це вже буде добре. Але, ну, вже що є. Ну і ще таке. Поки буду переносити фотографії на новий хостинг, то буду ловити люті флешбеки. Знову буду жити спогадами. Ось так. Бувайте!